Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць буде дуже важливим, адже у нас цілий місяць ретро Венера, і вона буде повертати наших колишніх, буде давати можливість нам переглядати якісь е, наші цінності, переглядати, можливо, наш зовнішній вигляд, ви будете повертатися до якогось старого стилю. Бажано не робити ніяких нових процедур краси, адже вони вам потім не сподобаються. І е, можете перероблювати. Якщо ви вже щось робили, повторювати перфектно можна. Або, знаєте, може, ви колись ходили на масаж і вам потрібно відпочити, от знову можете сходити. Або зайнятися в спортзалі, піти в спортзал, зайнятися своїм е, зовнішнім виглядом. Бажано в ретро-Венеру також відмовлятися від, тому що Венера це у нас символізує алкоголь, солодощі, е, все, весь такий, знаєте, от комфорт, коли нам дуже-дуже солодко і добре. От тут можна від цього відмовлятися і трошки чистити свій організм, і, тому що у нас взагалі будете повертатися, вирішувати якісь старі питання, може у вас якісь питання не вирішені, вже дуже довго тягнуться. І е, у нас буде ще решта е, ретроградних, шість у нас буде всього ретроградних планет, і це дуже багато, і вони, ну, в цей період краще нічого не починати, а закінчувати якісь старі моменти. Що закінчувати? Тому що у нас буде в цьому місяці два повних місяці, які закінчують, і всього лише один новий, ну, як зазвичай, зазвичай один місяць повний, один новий. І у нас енергія міняється тільки два рази. А тут вона міняється три рази. І вона закінчуємо на початку місяця першого числа, потім ми щось починаємо, і потім ми знову закінчуємо. І ми ніби отакий цикл, ми його дуже швидко проходимо, ми його дуже швидко робимо. У нас він не розтягується на довго. Нам потрібно швидко так прийшло, зрозуміла, вирішила, відпустила. І е, вам потрібно от якраз, не вам, всім взагалі, всім, так, потрібно буде з цим вирішувати питання. Краще вдягатися, оточувати себе рожевим кольором або трояндами в ретро-Венеру, чи дуже якимись хорошими, класними запахами. І, е, ну і все, вроді я сказала. А, і Меркурій ще буде у нас ретроградний, і тому краще ніяких документів не підписувати, шлюбних договорів не підписувати в цей період. Можна робити весілля, але з документами почекайте краще, тому що Венера – це у нас планета відносин, вона має вам покровительствувати, а зараз ніби в неї закриті очі, вона розвернулася і вона нічого не бачить. Так, ну що ж, давайте починати. У мене, як завжди, шість таро, шість колод, п'ять таро і один оракул. І перша карта для скорпіонів.
На серпень місяць дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка мечей. Ого. Дев'ятка мечей нам говорить про те, що у вас тут можуть бути якісь страхи, ви можете погано спати. Отут потрібно слідкувати за своїм сном, можливо, там мелатоніну якусь використовуєте, може вам буде тяжко заснути, у вас тут можуть бути якісь переживання на рахунок, і зараз ми подивимося, на рахунок чого, до чого це стосується, але тут по дев'ятці мечей от не мучайте себе. Якщо у вас щось сталося, і так, дайте собі час відпочити, пережити, але не мучайте, не переживайте, тому що ви просто всього лише навсього ви тут будете, знаєте, це ніби такі нічні кошмари, і ми їх собі самі придумовуємо. Це такі е, емоції, яких, в принципі, можна було би е, від них відсторонитися і не приймати їх. Але ви, скорпіони, ви дуже емоційні, і ви все приймаєте на свій рахунок, тут не потрібно цього робити. А краще, знаєте, відпускайте, відпускайте всі ситуації. І дев'ятки, вона завжди нам дев'ятки дають е, уже кульмінацію, тож якась ситуація, вона вже отут закінчилася, не переживайте. І ще. Карта Луна. Угу. Старший аркан, карта Луна. І у вас тут може бути переїзд, може ви переживаєте на рахунок переїзду, або тут будуть якісь таємниці відкриватися. І це знову ж таки, це знову ж таки сон. У вас дійсно у вас можуть бути якісь питання, перебої з вашим сном, слідкуйте за вашим сном, висипайтеся. По Луні також відкриваються таємниці, хтось вас може обманювати навіть, тут можуть бути якісь недомовки, або ви поїдете кудись, знаєте, в якийсь готель, і вам ви не, не отримаєте того сервісу, який ви там хотіли би мати, тому що Луна у нас тут за всі готелі, за сон відповідає. Можуть бути якісь у вас е, тяжкі сни, можуть бути, так, і тут тоді старайтеся медитувати, заспокоїти якось свій душевний стан саме і е, не, не переживати. Але це карта, це в нас карта дороги і це в нас карта переїзду. Може, ви тут переживаєте, знаєте, як, як пройде переїзд, чи все буде добре. Ой, прекрасно все буде, дев'ятка пентаклів. <laughs> Бачите, дивіться, ви ніби відчуваєте себе по дев'ятці мечів, ви ніби такий вижатий лимон, і ви так переживаєте, чи все буде добре. А насправді тут дев'ятка пентаклів. Підніміть голову вище, покажіть, що у вас є, хваліться, гарно вдягайтеся, виходіть в люди. Дев'ятка пентаклів – це у нас дуже хороша фінансова карта. У вас можуть приходити до вас е, саме ресурси, можуть приходити, е, ну, ви себе будете гарно почувати в якихось ситуаціях, хтось вам може допомогти. Або е, Ви будете, знаєте, все-таки завдяки навіть нашим ресурсам, завдяки якомусь вашому розуму, досвіду, так, ви можете отримувати ще більше. І ви себе тут будете дуже комфортно, ну, в кінці кінців ви себе будете дуже гарно і комфортно почувати. Тому тут навіть е, ну, не переживайте. І ще карта для скорпіонів на серпень двадцять третього. Королева Пентаклів. Ну, тут е, все буде добре, за гроші не переживайте, якщо у вас є якісь питання, ви будете, фінанси до вас прийдуть. Е, потім може якась жінка у вас проявитися, така досить фінансово стабільна, яка вам допоможе. Це може бути діви, тельці або козероги, і е, це може бути ваша мама, це, або це просто навіть якщо до знаку зодіаку не відноситься, так, це мама, це жінка, яка опікується, це жінка, яка е, має достаток, яка досить така заземлена, яка досить стабільна, вам може допомогти. Це може бути ваш фінансист або бухгалтер, і ви будете тут вирішувати якісь питання з грошима. Ну, з грошима у вас все буде прекрасно. Якщо це ви, якщо вам тут потрібно такою бути, то будьте такою дуже спокійною і заземленою. І не переживайте ні за що. От не потрібно емоціонувати. Це знову ж таки ці дві карти у нас, так, дев'ятка пентаклів, королева пентаклів, вони говорять про те, що ви, ви дуже забагато переживаєте. Відпустіть просто ситуацію, і все буде так, як вам потрібно. І ще. Туз жезлів. Якісь нові починання, якась енергія. Ви будете вкладати свою енергію кудись. Туз жезлів нам дає е, такий досить емоційний, не то що емоційний, такий досить сильний, е, енергійний, от, енергійний початок. І е, хтось вам може допомогти, так, е, може ви будете тут, от знову ж таки, питання з домом, з переїздом ви будете вирішувати, ви знайдете тут, якщо вам потрібно щось, якісь питання, документи, е, справи якісь. От, до речі, по ретро-Венері можна вдома робити ремонт, перероблювати щось, починати, так, е, е, переробити, починати щось, якісь е, е, рес, реставрацію чогось. От. Так, що тут по тузу жезлів у вас буде все дуже добре і е, нові початки. Так, ви, якщо хочете, ви там дуже довго чекали, то ви можете готуватися, оце якась ідея у вас з'явиться про якийсь, може, нового бізнесу, а вже починайте його з вересня місяця.
Королева жезлів. Хм. Ви все-таки, бачите, ви берете це, ви берете цей жезл, ви вирішуєте. Королева жезлів у нас людина, яка багато спілкуєтеся з людьми, будьте дружелюбною або дружелюбним. Так? Якщо ви чоловік, у вас може зустрітися тут, і, і королева пентаклів, королева жезлів, у вас такі можуть зустрічатися жінки. Це ще одна жінка, вона, так, вона трошки інша, оця більше рухається, оця більш енергійна, вона більше вкладає саме фізичної енергії, так? А тут у нас йде матеріальна енергія. Е, у вас це може бути ваша сестра, знову ж таки, якась подруга, яка буде вам допомагати, або буде давати вам якісь поради, чи вам тут потрібно, тут дійсно вам потрібно діяти. В королеві жезлів діяти, і ви, ви знаєте, як діяти. Ви вже не перший раз, тому що королева, вона вже має свій статус, вона вже доросла до королеви. І е, якщо ви, якщо ви чоловік, ви йдете на побачення з королевою жезлів, то краще це, щоб було щось енергійне і кудись, не знаю, може, спортом якийсь адреналін. От вони дуже сильно люблять адреналін. І, е, значить, це може бути по знакам зодіаку, це програється Овен, е, Стрілець чи Лев. Так, і у вас може така жінка тут програтися. І ще. Семірка жезлів. Сім жезлів – це е, відстоювання своїх позицій. Це у нас така трошки кризова карта, але вона говорить про те, що вам потрібно бути готовим до якихось ситуацій, готовим е, відстоювати себе, е, можливо, якось доказувати свої якісь думки, або е, вам потрібно буде комусь щось поясняти. Ви будете закривати тут якісь ситуації, так? У нас, бачите, чоловік закриває, відгороджується. Ви будете, можливо, від когось відгороджуватися. Вам потрібен час, можливо, щоб побути наодинці, щоб наповнитися. Якщо хтось вам буде давати якісь такі поради, які вам взагалі не потрібні, які ви не просили, тут навіть до них не слухайте їх і навіть не реагуйте. Просто закрийте себе емоційно і е, будьте собі в спокої. Чи якісь ситуації вони ви будете закривати, ви будете завершувати, може будете сказати все, я більше так не можу, я більше це не хочу слухати, я не, не хочу цим займатися, до побачення, телебачення. І ще. Дев'ятка жезлів. У вас дуже енергійний, у вас багато жезлів, у вас дуже енергійний такий місяць іде. Дев'ятка жезлів говорить нам про кульмінацію. Вже от-от майже все завершилося, ви ніби тут останні деталі доносите, щоб вже себе дуже комфортно і гарно почувати. І тут навіть хтось вам може допомагати оці останні деталі збирати, закінчувати. Може бути, ви можете трошки бути уставші по цій карті, от тоді дозвольте собі відпочити, але недовго, тому що вам все одно потім треба буде витягнути До десятки вам потрібно буде зробити цей останній ривок і е, будьте обережні тут зі своїм здоров'ям. Можете, і знову ж таки, це карта, коли ми можемо відгороджуватися, коли ми вже настільки просто устали, що нам вже нічого не треба. І тут бажано так емоції свої тримати. Так, і ще. Так, це у нас пажик пентаклів. Пажик пентаклів. Знову гроші. Прийдуть вам, можливо, якийсь новий заробіток або якісь подарунки, постукають у ваші двері якісь нові, може, молоді навіть люди. Чи ви підете вчитися кудись, будете гроші вкладати в якісь курси або у, у якісь колишні якісь моменти, де ви щось хотіли, або пажики пентаклів – це, може, якісь маленькі покупочки ви будете собі робити, і це буде дуже приємно. Але, скоріш за все, тут саме це буде якимось таким сюрпризом, неочікуване для вас, тому що це ніби хтось вам буде приносити оці маленькі такі якісь фінанси. Чи ви будете, ви будете отут комусь робити якісь такі маленькі подаруночки, може до когось тут по цій колоді якраз прийдете так неждано-негадано в гості і ще з чимось. Ну, так як якщо ми будемо дивитися ці три карти разом, так, по ситуації, то тут явно у нас якесь завершення і останні деталі, ніби підходять останні деталі, і навіть таке якесь буде у вас задоволення. Хтось вам допоможе і хтось принесе вам задоволення. Ніби ви закінчуєте щось і ви отримуєте такий маленький результат, то, до чого ви йшли. І ще карти для скорпіонів на серпень двадцять третього. Паж жезлів. Це знову жезли, це знову у нас енергія, новий початок, навчання. Це можуть бути ваші діти, які, може, спортом займуться, чи ви будете займатися спортом, будете кудись тут на якісь секції ходити, чи ви якусь справу будете щось готуватися до чогось. Так? Це щось, якщо по пажикам, все, все, що по пажикам, це все те, що нам ще потрібно вчити. Ми ще такі зелені, ми ще не розуміємо добре, що і як, і потрібно буде вкладати досить багато своєї енергії. І це дійсно це якісь у вас будуть нові моменти, нові документи, нові якісь е, ем, новини просто будуть вам приходити на рахунок документів. Ну, вам, вам сподобається, тому що воно вже, ви ніби, знаєте, ви ніби чекаєте, от воно вже все закінчується. Так, і ще.
П'ятірка мечей. П'ятірка мечей, вона подібна трошки у нас на дев'ятку мечей, яка відкривала цей розклад, і вона говорить про те, що е, ну, ви, ви будете тут ніби боротися з якимись своїми страхами, або ви будете тут щось відстоювати, або ви будете е, робити все водночас, вод, ну, і наодинці, ніхто вам тут не допоможе, не розраховуйте дуже сильно на якихось своїх друзів чи якихось людей, які вас оточують, тому що вам треба буде все робити самому. І, е, можливо, навіть ви візьмете на себе таку роль якогось спасателя, чи е, ви будете тут, знаєте, наймудрішим, найсильнішим, який піде і з усім розбереться. Е, ну, тут тоді зробіть якийсь собі план, так? Це може бути навіть конкуренція у вас якась, у вас хтось може вам вставляти якісь палки в колеса, то тут е, вам потрібно просто, ну, холодно, холодно так розібратися. І це можуть бути якісь такі, може, маленькі сварки або недомовленості. Тоді тут краще не реагувати на це емоційно, тому що там з тої сторони, якщо ви будете так з кимось, це у вас буде дві людини, ніхто не почує вас, не почують, не зрозуміють вашої точки зору. Ну, скоріш за все, у вас тут буде якась така от, так у вас буде якийсь такий великий один змій, якого вам потрібно буде побороти, і ви ніби себе приносите в жертву, поки всі інші десь втікають і навіть не думають входити в цю битву. Ще. Знову дев'ятка мечей. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От у вас тут. Ви все-таки ви тут будете, будуть у вас якісь емоції, будете ви переживати. Е, ну, у вас, можливо, так, у вас буде якась така апатія трошки, депресія, не будете знати, що вам робити. Ну, вам тут треба діяти, вам треба рухатися, вам треба вкладати, вкладати свою, свою енергію кудись, так, щоб зрушити з мертвої точки. Зараз ми подивимося ще останню колоду, що вона нам скаже. Але поки ви тут по дев'ятці мечей вам потрібно дуже контролювати свій сон, не, не емоціонувати, не переживати. Не, знаєте, там у вас може, може повний місяць він буде на вас дуже сильно діяти. І тут потрібно контролювати свої емоції. І навіть якщо вам, знаєте, захочеться, якась буде у вас безвихідь, і вам захочеться трошки поплакати, то ніби, знаєте, фокусуйтеся на позитиві. Вам потрібно фокусуватися на, на хороших якихось позитивних емоціях. І, ну, що тут ще по дев'ятці мечей тут можуть бути навіть якісь уколи. Слідкуйте за своїм здоров'ям, може у вас тут будуть якісь закриття, може вам хтось буде неможливість кудись виїхати, чи закриття у вас буде якихось доріг, якихось можливостей. Але ви самі собі їх, знаєте, ви ніби Ну, закрили вам, ну використайте цю ситуацію якось для себе, щоб вам було на краще. Не, не фокусуйтеся, що от все, що мені далі робити. А думайте, як, як, як краще вибрати, як краще зробити. Може, це буде якраз тут у вас все пов'язано з якимись вашими цими новими справами. Ну, тут краще в ретро планети нового щось не робити, закінчуйте все. Ще карти для скорпіонів на серпень дві тисячі двадцять третього. Карта сама нам перевернулася, це королева жезлів, і вона у нас вже була, також вона звертає на себе увагу. Королева жезлів, це говорить про те, що дійте, робіть, вам потрібно рухатися, вам потрібно вкладати свою енергію. Якщо це якась жінка така коло вас, то прислуховуйтеся до неї, і ви все зможете. Дивіться, вона ніби тут святкує, вона свою енергію, коли ви вкладаєте свою енергію, так, коли ви рухаєтеся, коли ви, там, якщо вам потрібно тут якісь питання вирішити, і ви їх дійсно вирішуєте, ви для цього щось робите, то тут у вас буде все дуже добре і позитивно. Може, з вогнем працюйте. Так, тому що жезли – це вогонь, може вам потрібно, не знаю, чисточку якусь зробити. Так. До речі, якщо вас цікавлять якісь чистки чи ритуали, я цим також займаюся, можете звертатися до мене в директ Інстаграму. Ви знайдете в описі до цього відео. Так, карта для Скорпіона на серпень двадцять третього. Ой, класна карта. Старший аркан – це карта Верховний Жрець. І вона говорить, що ви тут дорогу свою ви знайдете. У вас буде ціль, і ви по ній підніметеся. Так, якщо це стосується переїзду, то ви знайдете тут, ви переїдете. Верховний Жрець говорить про якусь мудру людину, можливо, це навіть якісь питання завершиться, завершиться по справедливості, дотримуйтеся традицій, не ідіть якось в обход, не шукайте якихось таких, знаєте, сумлінних виходів, вам потрібно все досить чітко і по правилам робити, дотримуватися. Може, у вас тут з'явиться якась така людина, так, яка буде вам допомагати, яка буде вас підтримувати, яка буде вас е, витягувати е, вперед. І, ну, явно у вас все, ви пройшли ніби цей свій шлях такий запутаний, і зараз у вас просто така пряма драбина, по якій вам тільки треба піднятися. Але щоб туди піднятися, то також треба мати, да, е, не мати страху, щоб туди піднятися. І ця карта у нас, знову ж таки, ця карта може бути медитацій якихось, і все, що стосується з нерухомістю, тут все буде вирішувати. З документами, з нерухомістю, ну і плюс королева жезлів, і це ви вирішите, саме ви будете вирішувати. І ще.
Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це карта роботи, зайнятості, грошей. Ви тут будете мати гроші, займіться своєю справою, яка вам дуже подобається, в якій ви вже добре розбираєтеся. Якщо вам потрібно, тут, може, ви будете когось вчити або повишати якісь свої, так, повишати кваліфікацію, звертатися до якогось майстра, але якщо це майстер, то ви звертаєтеся аж прям до найкращого. Може, ви будете тут, так, тут у нас цикл місяця, може, ви будете щось... І ця дівчина, вона ніби змішує, змішує тут трави, може, ви будете якийсь ритуал робити. Так? Карта дуже енергійна, ця енергійна, і саме вона дає таку стабільну енергію, якісь ресурси. То, що ви, якщо вкладаєте, якщо ви будете робити, ви в кінці кінців ви будете отримувати, у вас тут може, може у вас якась нова робота з'явиться. Може, ви повер... або по ретро-Венері ви повернетеся до якихось своїх старих заробітків, чи ну, вам, ви це дуже добре знаєте робити. І, в принципі, ви тут, знаєте, якщо ви, якщо ви дієте, якщо ви рухаєтеся, то у вас і ресурси з'являються. Тому тут, якщо ви переживаєте на рахунок грошей або ще чогось, отут явно ці, ці дві, дві дев'ятки мечей, вони говорять про те, що не можна вам входити в депресію і не можна от переживати, не висипатися і якось, знаєте, себе загружати і закривати. Ну, не вийшло зараз, вийде потім. Або не вийшло таким чином, там вийде якимось іншим чином. От, головне – вкладати енергію. Так, і остання колода – це оракул, дає нам пораду на серпень для скорпіонів. Медитація на прояснення. Вам явно потрібно вияснити, якісь прояснити ситуації, щось знайти. Вам тут вам потрібно шукати. Шукайте і медитуйте, можливо, там, не знаю, питайтеся в когось, щоб вам допомогли. Ну, вам тут треба якісь ситуації, вам потрібно дуже прояснити. І ще. Може, якщо це ваш внутрішній, так, стан, може, ви тут по дев'ятках ви не розумієте, що з вами робиться, там, не знаю, якісь гормональні збої або ще щось. Треба прояснити ситуацію перед тим, як робити якісь висновки. Або це може бути дев'ятки мечів, це може бути навіть якась інша людина, так, яка буде вам просто е- надоїдати, чи буде вам, е- ви будете бачити, що людина не в порядку, і треба буде розібратися в цій ситуації.
Ой, прекрасно. Афірмація на позитивні зміни. Вірте в те, що все зміниться, і рухайтеся до кращого, ставте собі ціль. Ціль у вас має бути чітка, ви маєте її бачити. І, можливо, ви тут навіть відмовитеся від якихось, від якихось комфортних умов задля більшого блага. У вас тут будуть навіть люди, які будуть вам, бачите, тут нас зустрічають вже, тут будуть люди, які будуть вам допомагати, які будуть вас чекати десь на половині шляху або ще щось. І тут головне не боятися. Майте е, сміливість. Вам потрібно тут набратися сміливості і рухатися вперед. Так, ну що ж, скорпіони, такий у нас прекрасний вийшов розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Хто хоче особисті консультації, звертайтеся до мене в Дірект інстаграму, дивіться завжди свої прогнози на ваш сонячний місячний знак асценденту, а також, <clears throat> вибачте, також ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже важливо мені ваш зворотній зв'язок, як у вас програються карти, і ваші коментарі, лайки та підписки допомагають мені просувати мій YouTube канал, і за що я вам дуже вдячна. І хорошого вам місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!